У Житомирі попрощалися з Андрієм Ніколаєвим. 26-річний військовослужбовець загинув, визволяючи Луганщину. Ремонт теплотраси у середмісті Житомира триває 2 роки. Легенди та повір'я камінного села Олевської громади.
Андрій Ніколаєв загинув на Луганщині 29 червня в бою з російськими військами. Чоловік служив у одній з бригад ТРО, розповів старший брат загиблого Юрій Ніколаєв.
На війну рвався він, хотів служити, так як всі його брати, бо ми всі служимо, у нас 4 брати в сім'ї. І він теж хотів служити. Послужив. 2 місяці навіть не прослужив.
Андрій мобілізувався цього року, розповідає його дядько.
І ось пішов охороняти нашу неньку землю. Останній, самий останній з всіх братів пішов на фронт і вернувся на сьогоднішній день першим. Мені дуже шкода його, шкода батьків. Я дуже їм сочувствую. Це одне наше ціле зараз велике горе. Хай покоїться з миром.
Чоловік народився у Житомирі, закінчив Вільську загальноосвітню школу, працював експедитором, розповідає Людмила, сусідка воїна. Каже, що брати були дуже дружні.
Таке було не дитинство, якби їхнє, не дуже таке ну, легке. Але вони такі дітки всі були працьовиті, хлопці. Завжди вони, як би сказати, любу тобі підтримку і допомогу нададуть.
Поховали військового на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі. В Андрія лишились батьки та троє братів.
Наш холодильник, ось наша невеличка кухня.
Юрій Мельничук показує, що залишилось від його квартири, яку він придбав декілька років тому у будинку на вулиці Чумацький шлях, 2, який росіяни знищили 8 березня 2022 року.
Тут у мене було робоче місце, там висів телевізор, кронштейн якимось чудом тримається. Ось цей київський стіл <laughs> колишній, не дуже захищений від авіабомб. Наша спальня, там було ліжко, а тут теж було дружини робоче місце.
Юрій має право власності на свою квартиру, тому вже з 15 липня зможе подати заявку на отримання компенсації за зруйноване житло з державного бюджету. 5 липня виконком міської ради затвердив склад комісії, яка має розглядати звернення людей, які втратили своє житло через російську агресію.
Порядок майже той ж самий, але є нюанси. Головний нюанс, і він неодноразово відмічався всіми средствами масової інформації, про те, що Власник должен мати свідоцтво права власності, тобто або зареєстровано повинно бути, або мати договір права власності, таке інше. Тобто власність должна бути зареєстрована.
Таких будинків у Житомирі 19, каже Сергій Кондратюк.
У нас зруйнованих два повністю багатоквартирні будинки. Це Чумацький шлях 2 і Боса Нітро 304. Також зруйновано повністю, зруйновано 17 будинків приватних. Інші об'єкти пошкоджені.
Ось наша квартира, де блакитна плитка виглядає, це все, що залишилося.
Житомирянка Тетяна Полторак разом із родиною теж проживала у гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2, але житло не приватизувала, тому компенсацію отримати не зможе, каже Сергій Кондратюк.
Якщо власності у мешканця немає, допустим, не приватизована квартира, як варіант, або щось інше. От десь є так виникають проблеми, і треба ми вже разом вже будемо вирішувати це питання вже з мешканцями, як їм допомогти.
Олена Кучмій, Дмитро Клименко, Тетяна Ривак. Суспільне новини Житомир.
2 роки ремонтують теплотрасу на вулиці Князів Острозьких, 62 у Житомирі. Працівники Житомиртеплокомуненерго вже замінили застарілі конструкції і завершують прокладати нову тепломережу, розповів начальник Корольовського теплового району Валерій Вікарчук.
Протяжність цієї ділянки десь приблизно 420 метрів по каналу. Труби різного діаметру від 426 труби до 159. Труба попередньо ізольована, тобто це нова труба, яка економить тепло.
Житомирянин Юрій проживає у будинку на вулиці Князів Острозьких, 62. Чоловік каже, що затяжні ремонтні роботи створюють незручності.
Люди не можуть виїхати. Каже, виїдемо, не виїдемо. Я кажу, будеш їхати так, то вийдеш, якщо повернеш, впадеш в канаву.
Там дуже довго робили і тут дуже довго роблять, дуже погано.
Житомирянка Лілія каже, що звикла до відкритої теплотраси.
Звісно, це не подобається, але що ж, що від нас залежить?
Теплотрасу ремонтують вже 2 роки через велику кількість комунікацій та трубопроводів на цій ділянці, каже Валерій Вікарчук, начальник Корольовського теплового району.
І десь вже, думаю, на протязі місяця ми закінчимо.
Для завершення ремонту лишилось зробити теплову камеру.
На протязі місяця ми закінчимо. Тут залишилося нам вже врізатися в двох камерах 4 засувки і будівельні роботи закрити і привести в порядок.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. Близько 50 жителів сіл Тарасівки, Ліщина і Луки Станишівської громади, котрі 5 липня прийшли на громадські слухання, кажуть, що вони проти будівництва кар'єра поблизу їхніх сіл. Люди говорять, що робота піщаного кар'єру підприємства «Арена Ресурс Кар'єр» призведе до зникнення води у криницях та в урочищі Нивки, де жителі беруть джерельну воду. Інші учасники слухань розповіли, що робота кар'єру створить робочі місця. За попередніми підрахунками у слуханнях взяли участь близько 70 жителів. Більшістю голосів розробка кар'єру розпочнеться після завершення військового стану.
Ну, люди не підтримали розробку містобудівної документації. Дослідження мають робитися, коли буде зміна цільового Буде робитися проект вже видобутку піску, тоді буде робитися дослідження. Зараз на стадії взагалі земельної ділянки зміни цільового призначення. Містобудівної документації, потім зміни цільового. Зараз слухання не відбулися, значить, містобудівна документація не може бути затвердженою.
5 липня громадська організація «Конгрес солідарності азербайджанців України» передала військовому медичному закладу Житомира гуманітарну допомогу.
Дарим микроволновые
Даруємо медичному закладу мікрохвильові печі, електрочайники, наш чай, медикаменти, одноразові шприци та засоби гігієни. Все, що потрібно було, ми подарували.
по мере возможности мы подарили.
Наша співпраця, вона не тільки сьогодні, це не вперше. Вже Конгрес азербайджанців України надає допомогу. Ми фактично співпрацюємо і періодично отримуємо допомогу вже фактично з 2014 року.
До допомоги військовому медичному закладу долучилась і обласна організація профспілки працівників охорони здоров'я.
50 тысяч мы также перечисляем на медичні засоби, потому что медикаментов нужно больше и больше.
50 тисяч ми також перераховуємо на медичні засоби, тому що сьогодні медикаментів потрібно все більше і більше.
У меня 3-4 нации во мне, и каждая нация пытается что-то сказать сегодня.
У мене 4 нації, і кожна нація намагається щось сказати сьогодні.
И я очень благодарна, что сегодня действительно объединились все.
І я дуже вдячна, що сьогодні дійсно об'єднались усі.
Нет национальности, есть один народ Украины.
Немає національності, є один народ України, і кожен прагне допомогти.
И каждый старается помочь.
Є два фронти – хлопці на Сході та медичний фронт.
И есть два фронта, повторю. Один фронт на востоке, ребята, и второй фронт – это медичный фронт.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ми знаходимося з вами на поверхні Божого каменю, поряд диявольський камінь, який відколовся. От, і тут видно подряпину через весь камінь. Це та подряпина, яку залишив диявол, падаючи у пекло. І ось якраз посередині цієї подряпини є три сліди, Божі сліди, якими ступав Бог по цьому каменю.
Це урочище Камінне село, розташоване поблизу села Рудня Замисловицька в Олевській громаді. На цьому місці, за повір'ям, розповідає краєзнавець Юрій Халімончук, здійснюються бажання.
І коли йти по цих слідах, потрібно загадати найважливіше своє бажання. Я думаю, що у всіх українців сьогодні це бажання сумісне, однакове.
Краєзнавець розповідає, Камінне село – пам'ятка природи України. Воно славиться красою, містичною атмосферою та легендами, говорить чоловік. За однією з легенд, по сусідству були розташовані два села, в яких жили багатії та бідняки. І коли почався голод, жителі бідного села два рази зверталися до багатіїв по допомогу, але їм відмовили.
А Бог і диявол, як вищі сили, за цим спостерігали, і Бог гнівався, а диявол навпаки тішився.
Коли ж втретє бідняки прийшли до багатіїв просити допомоги, вони замість того, щоб виручити їх і дати їм хліба, вхопили в руки каменюки, палиці, відпустили з ланцюгів собак і погнали цих бідолах своїх сусідів у їхнє убоге село. Коли ж вони повернулися і задоволені розійшлися по своїх домівках, Бог послав кару на них, і вони разом скам'яніли разом зі своїми житлами, своїми багатствами. Тому село називається Кам'яне або Камінне.
Камінне село розташоване посеред лісу на 15 гектарах землі. Валуни мають різну форму та висоту. Щілина між Божим і диявольським каменем, за легендою, має чудодійні властивості, каже краєзнавець.
Ні, ось так, якщо людина визначилася, що вона хоче досягти цієї мети, то вона проходить.
І якщо пройти між цими каменями, то помолодшаєш та очистишся від гріхів.
Ні, неправильно. Станьте навпаки, отак. Да. І там конфігурація розлому вам покаже, як треба діяти.
Є в камінному селі камінь-компас або камінь-орієнтир, розповідає Юрій Халіманчук. Ще за однією легендою подорожній попросив у багатія окраєць хліба. Той дав чоловіку паляницю, яка виявилася каменем.
А цей мандрівник був не хто інший, як сам Господь Бог в людській подобі, який подивився на це село зовсім іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. І він пожбурив з пересердя цю каменюку об землю, і вона розкололася на чотири частини. Дивом є те, що своїми оцими тріщинами цей камінь орієнтований по сторонах світу. Оскільки це місто сакральне, святе, тут ми бачимо і стрічки по камінному селу скрізь пов'язані в таких місцях, і гроші залишають люди, копійки кидають. Ну, це давня, ще, можна сказати, неолітична практика залишати на тому місці, яке для тебе має якесь значення, свій слід.
Вік цього масиву понад 2 мільярди років. Глибина залягання гранітних каменів понад 2 кілометри, каже краєзнавець.
Тобто дуже досить потужний такий шар гранітний, і це тільки верхній порід. По суті, це залишки древніх гір. На той давній, давній, прадавній час тут були, очевидно, був гірський масив, він певним ланцюгом з'єднувався, ну, принаймні з найближчим нашим Словечансько-Овруцьким кряжем, і, можливо, навіть сягав десь контакту з Кавказом, тому що така древня реліктова ендемічна рослина, як азалія понтійська або рододендрон жовтий, яка в нашій місцевості чудово себе почуває і займає тут великі масиви, вона зустрічається якраз в горах Кавказу і Малої Азії. Тому не виключено, що це був єдиний ланцюг, який з'єднував от такі два великі континенти.
На території камінного села збирають гриби.
А ще в цю пору року на каміннях росте чорниця.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Олександр Швецов – ветеран російсько-української війни та волонтер. У червні 2023 року організував поїздку для реабілітації чотирьох військових, які, як і він, втратили ногу вище коліна.
Пам'ятаю по собі, що коли я навчався ходити, воно доволі таки болісний процес, якщо відверто. І коли я десь від'їжджав за кордон, я помічав, що воно мені не, я не так сильно помічаю, як воно мені десь натирає, бо я бачив щось нове, постійно відволікався, і тим самим я навчався ходити. Я вирішив, що потрібно підібрати саме таку країну, де вони будуть по максимуму відволікатися. І для цього, мені здається, якнайкраще підходить така локація, як Ісландія. Мотиватором тої поїздки поїхати саме туди було саме те, що там можна було їх навчати екстремальній ходьбі. Тобто, щоб вони могли вилазити на гори, не просто так десь на асфальту по місту пройти, а тим більше ми знаємо, які в нас дороги і бордюри, то я вважав, що їм потрібно показати саме, як правильно пересуватися і навчатися. Разом з ними я також навчався ходити. Навчатися ходити саме в екстремальних умовах, бо якщо вони звідти повернуться вже з тих умов і будуть більш-менш нормально ходити, то я думаю, що в звичайних умовах у них буде то вдаватися краще.
Про поїздку, свій досвід та волонтерство Олександр розповів в інтерв'ю, повну версію якого ви можете переглянути на ютуб-каналі «Суспільне Житомир» 8 липня.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.